Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під Покровськом утворився котел, у якому опинилися великі групи російських військових. Вони були відрізані від постачання та під постійним вогневим контролем. Перші радіоперехоплення зафіксувало благання про зелений коридор, прохання пощади, гарантії життя. Частини російських бійців виходили на коліна, передаючи сигнали капітуляції. Для багатьох це стало єдиним шансом вижити. Запаси боєприпасів були вичерпані, продовольство закінчувалось, вода добувалася з калюж і технічних резервуарів, а командування втратило здатність координувати дії, пише Т Г канал «Офісне мишення». У самому центрі оточення панував хаос, поранені лежали без допомоги, імпровізовані перев'язки виконувались з підручних матеріалів, інфекції поширювались блискавично. Медики, що залишились працювати під тиском, часто без ліків, з мінімальним інструментарієм. Сотні важко поранених не могли бути евакуйовані через обстріли і заміновані підходи. Ті, хто вижив, описували картину. Підземні укриття перетворилися на задушливі пастки. Люди гинули від нестачі кисню і задимлення. Командири намагались організувати прориви, але кожна спроба завершувалась великими втратами. Штурмові групи потрапляли під щільний артилерійський і мінометний вогонь. Бронетехніка застрягла на розбитих дорогах і полях, де міни і засідки перекривали будь-які маршрути. Кілька підрозділів, відокремившись від основних сил, здавалися окремо, інші тягнули час, сподіваючись на домовленості. На політичному рівні обговорення зеленого коридору перетворилось на складний процес. Посередники пропонували різні маршрути, але кожна сторона побоювалась зради. Для організації безпечного виходу необхідні були гарантії, а їх не існувало. Будь-яка колона могла опинитись під ударом. Водночас залишення котла без рішення загрожувало масовною загибеллю, що вже стало фактом. Кількість тіл на вулицях і в підвалах перевищувала можливості для поховань. Серед полонених і тих, хто добровільно вийшов з укриттів, виявилися як рядові бійці, так і офіцери. Свідчення різнилися. Одні говорили про накази тримати позиції до останнього, інші визнавали розпач і відсутність командування. Частина визнавала факти злочинів проти цивільного населення, що фіксувалися слідчими групами одразу після евакуації. Військова ситуація довкола Покровська загострилась до критичного рівня. Українські підрозділи утримували периметр, проводили зачистки і контролювали ключові дороги. Окремі райони стали непридатними для життя, зруйновані водогони, лінії електропередачі, лікарні. Населення масово залишало домівки, переселяючись в безпечні регіони. Гуманітарні організації працювали на межі можливостей, доставляючи мінімальний обсяг їжі і медикаментів. Сотні загиблих і поранених стали прямим наслідком боїв за котел. Точна кількість жертв залишилась невідомою, але рівень офіційні дані підтверджували, що це одна з найбільш критичних зіткнень у регіоні. Точна кількість жертв залишалась невідомою, але навіть офіційні дані підтверджували, що це одне з найбільш кривавих зіткнень у регіоні. Евакуаційні групи діяли в екстремальних умовах під вогнем через заміновані ділянки, використовуючи бронетехніку лише як прикриття для медичних машин. Що ж, ситуація під Покровськом довела, що будь-яке формування котла перетворюється не тільки на військову пастку, а й гуманітарну катастрофу. Відсутність координації в командуванні супротивника, нехтування логістикою, ігнорування попереджень призвели до того, що війська опинились беззахисними. Зелений коридор в умовах повної недовіри сторін став інструментом політичних Торгів, а не реальною гарантією життя. Подібні випадки формують прецеденти для майбутніх операцій. Очевидно, що міжнародні посередники і стандартизовані механізми контролю необхідні для уникнення повторення подібних трагедій. До того моменту будь-яке прохання про гуманітарний вихід залишатиметься заручником політики та воєнних рішень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.